Ми вже в Duty Free. Їдемо в Шарм ель-Шейх з татом і з усією командою. Да? Кажіть привіт.
Привіт.
Ще в нас є трошки часу, йдемо тут позаглядуємо трошки по всьому, що тут продають.
Діда подухаємо.
Да. Елізабет щось побігла собі вибирати.
Да.
Не знаю, де щось побігла собі вибирати.
Картину
Що вона побігла вибирати, я навіть не знаю, куди вона чкурнула. А, от вона. Ну, гляну.
Крем, крем.
Елізабет, що ти собі вибираєш?
Мам, я хочу понюхати.
Це крем чи що?
Я хочу понюхати це.
Дай мені, я потримаю то, що ти тримаєш, щоб ти... Почекай.
Може,
Телефон? Телефон положи в кишеню. Це крем чи що це?
Це крем, а то
А для чого це крем?
для все.
Для лиця?
Ні, для все.
Я такої фірми навіть не бачила ніколи.
Да, якщо я кажу, щоб заказати, ти кажеш, що ти це ніколи не бачила, бач, в магазині це є.
Я бачу, що це дорогий крем, якийсь 40 фунтів.
Діана цей має. Ні, це великий. Це я хочу.
Ну, ти який хочеш? 17 фунтів це що це таке?
Це.
Парфюм?
Да.
Це маленький парфюм?
Це великий, це 90 мл.
І скільки він коштує?
17,50.
А ну дай мені понюхати, як він пахне. Чоловічий Гермес. Які ціни. Свіженькі, гарні, да?
Ці лучше.
Ну, духайтесь.
А можна йому
Пробуйте. Чоловічі, жіночі. <laughs>
дід подухається.
Йдемо ще щось подивимося.
О, Боже.
Помадки, Том Форд.
Це що, помада?
Ага. Та то страшненький туман. Може, це наш літак уже? Якийсь з них летить на Єгипет. Що, ви вже готові? До тепла? Да. А я думала, ви вже в купальниках. Далеко наші ворота.
Скільки кілометрів зразу.
Ну нічого, зато зарядку трошки зробимо. Зранку проснемося.
Будете лучше спати.
Да, ми і так добре будемо спати. Нарешті то ми виїхали на взльотну полосу і взлітаємо. Ну, все. Опа. Опа.
Все. Йде цілий літак. Все. Туман на Альбіон. Дивіться, який туман сьогодні зранку. Ми запізнилися з вилітом на годину, стояли в черзі. Перед нами була купа літаків. Бачите, сплошний туман. А оце Шарм-ель-Шейх з висоти пташиного польоту. Так виглядає. Подивіться. Нам повезло, що ми летимо, прилітаємо днем. Можемо все побачити. Подивіться, які дороги пороблені тут. Щось таке. Не знаю, що це таке в них. А, це все готелі. Це все готелі такі. Дивіться, які дороги швидкісні в пустелі. Подивіться, нічого собі.
We're not in the sky.
Все, ми йдемо на посадку.
What do you want? What happened? What happened? You want some? You want some?
Тут забираємо свої сумки. Вже приїхали вони раніше, ніж ми. Все позабирали, йдемо на вихід. Йдемо на вихід, нас там мають чекати. О, ще й тут пропускають сумки на якийсь контроль такий. О. Ще будуть сумки на якийсь контроль пропускати. Да. О, який гарний вокзал. Малесенький, гарненький. Всі стоять з надписами. Хто кого чекає. Egypt. О, Руслана Бобер. Такий хороший. Прийшов, приїхав, нам всім по розі подарив.
Ну, звідки тут рози взагалі ростуть в піску?
Молодець. Приємно дуже.
Та я
Там дальше, дальше.
Ми домовлялися за трансфер.
А де ти свати, як ви перший раз сказали, як свати?
Приїхав наш трансфер з аеропорта до готелю.
Я як приїду знову скажу, що тут безплатно дають пиво і вино, і все, ніхто не повірить.
Ні, конечно,
Такий приємний шофер привіз нам всім, подарував по розі.
А я кажу, свати, то тільки 400 чи 500 доларів входить.
Дуже приємно.
Чого воно безплатно?
Бачите?
То включено?
Воно безплатно.
Ні, ну ви сказали.
Дуже приємно. Це
Да, конечно, що включено все. Все включено.
наша як це, туроператорша Христинка. Вона завжди все для нас домовляється. І це вона так все організувала. От. Христинка, дякую тобі.
Виклич Лесі, може, і Лесі.
Якщо ти побачиш це відео, дуже тобі дякую, що ти нам все це організувала.
Хочете, я можу сюди, щоб...
Дорога в Шарм-ель-Шейху дуже хороша. Так їдеш, як по маслу, машин небагато. Дорога, видно, новенька, тільки недавно десь построїли. Отак, приїхали вже ми всі в Шарм-ель-Шейх. Діди, дід, баба, баба Аня, всією сім'єю так, як треба.
Дуже раді.
Дуже раді, дуже гарний початок, щоб так все далі було.
Швиденько так пройшли, швидко пройшли контроль.
Все.
Давайте Тамара, я сюди поставлю.